Терористи не хочуть воювати із кіборгами. ДНРівці пропонують оголосити Донецький аеропорт у ДНР нейтральною демілітаризованою зоною. За їх сценарієм, українські військові мають покинути аеропорт, а бойовики зарікаються не ходити туди. Натомість впустять туди представників ОБСЄ. Нагадаю, Донецький аеропорт став символом міці українських військових. І здавати його українська влада не має намірів. Такої ж думки і кіборги.
Ночью регулярно заходят диверсионные группы, которые работают с глушителем, с хорошим оборудованием, хорошо обученные, которых приходится постоянно гонять по зданию.
Стреляют с СПГ, это станковый гранатомет реактивный. Стреляют ДШК, крупнокалиберный пулемет, стреляют утесы с прицелами. И под вот этим вот огнем едут на терминал обратно.
Наша дорога, якою нам переважно там привозять різні продукти, то її просто там засади сидять, там дуже тяжко добратися. Там раніше частіше возили, а зараз там просто зі всіх сторін там б'ють. Там стіни дуже слабенькі, там вони так прострілюють, що нам приходиться лягати на землю, щоб ніби так не попали під кулі.